Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. У нас шостий тур чемпіонату України, в якому ми не так вдало останнім часом виступаємо, а два останніх матчі в чемпіонаті ми програли Метадону та Іллічівцю. Просто кращим командам Європи, ну, отак от сталося. Набрали всього дев'ять очок за п'ять матчів і вже відстаємо від Дніпра та Шахтаря на чотири бали. Сьогодні граємо з Карпатами, граємо вдома, маю надію, що газон буде газоном, а не чимось незрозумілим. Ну і дамо зелену форму Карпатам. Іренеуш Ігліковський сьогодні обслуговує матч. І, як завжди, у нас збите, збита тривалість тайму. Ну і, звичайно, ставимо тепер Танго дванадцять, такий м'яч. І все. Зараз ще змінимо, звичайно, і ще не все, бо сьогодні грає другий склад. Після Ліги Чемпіонів не встигли відновитись наші гравці, хоча от Абате можна залишити, Макінка і Депая спочатку нехай грає. Добре, Депая поки що не випустимо, ось так буде. Потім, ну, тут уже все будемо Калітвінцева, хоча Депай, Депай на заміну вийде, нехай. Сидорчук, от всі ці люди будуть зараз грати знову, які програли Іллічівцю, але грали непогано. Може, трошки техніки їм не вистачило, щоб перемогти, щоб реалізувати свій момент, а так грали досить непогано. Джовінко виходить направо. Ну і все. Так, все, начебто Коваля, Бате, Смолінг, Хачеріді, Макінок, щоб головою грати. Ну і все. От тепер точно все. Легенда, як завжди, і поїхали грати на нашому рідному стадіоні. Добре, що хоч він промальовується. Як же ж приємно очі, очам бачити зелений газон. Так, все. Зелений газон, прекрасно. Зараз побачимо, на якому місці Карпати. Мабуть, в нижній половині таблиці. Неповний стадіон прийшов. Ну, бачу, і вболівальників Карпат багато. Дивіться, кілька секторів зелених.
І оцей хлопець, який схожий на Косільни, буде, буде сьогодні відбивати м'ячі. Зараз побачимо склад Карпат. О, Ляказет. Ляказет, який в дебюті своєму нічого такого не показав. А ось і справжній українець Іренеуш Ігліковський, польського походження. Ми четверті, Карпати десяті, тобто не так далеко їм до зони виліту. Склад команди Динамо Київ: Коваль, Абате, Смолінг, Хачеріді, Бурда, Джовінко, Гармаш, Сидорчук, Калітвінцев, Мак'янок, Ляказет. Карпати Львів: Ілющенков, Мірошниченко, Пластун, Новотрясов, Гіченко, Голодюк, Страхевич, ох, чого ж так все важко, Костевич, Пучковський, Сергійчук. І ще там був один футболіст, не встиг я його прочитати. І все, володіння м'ячем, трошки в атаку, і не можна, не можна в сьогоднішньому матчі, не можна втрачати очки. Ляказет вирішив, що він е- суперфутболіст, і порушив правила, обігруючи одного з гравців Карпат. Хачеріді промазав головою по м'ячу. Сидорчук. Сидорчук виводить Ляказета, але пас невдалий від Сергія Сидорчука. Якась незіграність наших гравців з Ляказетом ще відчувається. Сидорчук сам поки що віддає Ляказет. Пора забивати Ляказет. Пора забивати Олександр Ляказет. І він це робить на, на п'ятій хвилині матчу. Прекрасно. Дебютний гол французького новачка. Він тут чітко розібрався, подивіться, пас від Сидорчука, я так розумію, знову Сидорчук класно протягнув пас, і там вже розібрався Олександр як найкращий форвард світу. Хоча він таким не є поки що. Бурда. Пас на Калітвінцева, Калітвінцев. Ляказет забігання. Забігання, Калітвінцев пас точний. І удар. Блокується. Ні, не блокується. Блокується нога. Але без порушення правил. Ілющенков.
Саме він. Схожий трошки на Косільний, якби у Косільне не робили геймфейс, я думаю, саме таким би він був, і можна так на голкіпера летіти ногами вперед. Ну, все добре, все добре. Це У П Л, тому тут можна. Голодюк. Перехоплює Джовінко, Батем. Джовінко. І заробляє кутовий фізрук якийсь відбіг від м'яча. Я взагалі не знаю. Аут, аут, звичайно, аут. Відбіг від м'яча фізрук. Я не розумію, чому тренери так близько до лінії поля. Абате. Джовінко. І пора навішувати на Макінка, хоча Джовінко навішує взагалі кудись не туди. Карпати з м'ячем. Бурда чітко. Гармаш. От Гармаш мені щось не, не дуже подобається. Бурда грає на свої можливості. Ляказет. Ляказет заробляє кутовий. Тепер вже точно кутовий. Калітвінцев. Подача слабенька, але забиває прекрасний гол Мак'янок головою від поперечки. І е, щось виконує незрозуміле. Якийсь собачий танець чи щось таке. Але головне, що він забив, а що він там потім виконує, то все одно. два нуль. два нуль. У себе вдома ми граємо непогано. дев'ятнадцята хвилина. Два м'ячі аж треба відігрувати Карпатам. При певних обставинах вони можуть це зробити. Особливо, якби вони грали як Іллічівець, то це було б легко. А за що тут жовта картка? Давайте подивимось повтор. Ну, підчепив. Підчепив. Нехай, нехай буде жовта картка, якщо так хоче арбітр. А ми поки що йдемо в контрвипад для Ляказет. Ляказет поки що сам. Ляказет, швидкість, Ляказет, його чіпляють, але... І не встиг, не встиг. Ну, всі штовхають, чіпляють. Це нормально для сучасного футболу. І Ляказет має бути готовим до такого. Але я бачу, що він поки що не занадто готовий до такої гри. Ну, зараз і ми його будемо, дивіться, чіпляти. Ось, нормально, це вже корпусом. І штрафний, звичайно ж, і Гліковський, чи як там тебе. Ти ж призначиш штрафний удар.
Коваль гарно грає на виході. Мак'янок зараз повинен рубати. Повинен рубати, але не встиг. Не встиг, дуже повільний. Мак'янок. Удар з лету, але не точно. Коваль буде виконувати вільний удар на Хачеріді. Хачеріді взагалі загальмував, бо мав віддавати десь вчора пас, але якось, якось не зміг цього зробити. Ляказет віддає не точно. З пасами щось проблеми починаються у київського «Динамо». Гармаш відпускає. Аут для нашої команди. Бурда. Калітвінцев. Калітвінцев заробляє ще один аут. І Бурда таке враження, що не побачив карпатівця. Подумав, що він злився з газоном, бо прямо кинув на львівського футболіста. І треба забирати. Нормально забирають, але Гармаш, от треба його, мабуть, змінювати. Бо так не годиться так грати. Зараз ми можемо обрізатись через це. Смолінг. На Хачеріді. тридцять шоста хвилина. Поки що все добре, поки що два нуль. І це знову Гармаш. Це заміна після першого тайму. Не тягне. Не тягне Денис. Бере на себе гру, але і швидкості, і техніки не вистачає. Якось взагалі не заграв. В цьому матчі не пішло. Джовінко. Джовінко також не виправдовує поки що сподівань. Абате. Оцей непогано наздоганяє. Бурда. І треба віддавати на Калітвінцева. Калітвінцев зловив такий м'яч. Відправляє на Джовінко. Джовінко. Прийом непоганий. Фінт. І не прорвався. Костевич таки забрав у нього м'яч. Знову Костевич. І підкат. Підкат, начебто більш-менш, але все одно з м'ячем Карпати. От зараз треба при прийомі м'яча набігати. Мак'янок віддає зарано, зарано віддає Мак'янок, поспішив. Мак'янок звик розлучатись з м'ячем чим швидше, щоб швидкі футболісти могли розігнати атаку.
Джовінко. І треба було падати. Його тягнули, треба було падати, заходячи в штрафний майданчик, тоді був би пенальті собі спокійно і все. А так він стояв на ногах, чесно грав. І цим скористались Карпати. Поки що львівська команда нічого такого не створила, але ось подивіться, зараз буде пас в центр. Не буде пасу в центр, хтось загальмував і дуже сильно, мабуть, його поб'ють в роздягальні за таке. І Ляказет. Ляказет не відривається, але ось тут пас є! Ось тут пас є! Та віддайте вже пас! Ну скільки можна? Скільки він додав? Невже він додав хвилин п'ятнадцять, що він не свистить? Все, перший тайм закінчується два нуль. Голи забивали Ляказет та Мак'янок, наші два форварди. Металіст тим часом виграє після першого тайму у Десни. Гар... Гармаша ми міняємо, бо він не тягне. І давайте випустимо, ну, Вейналдума, бо все одно не буде грати він в кубку. І, і все, поки що. На шістдесятій хвилині десь далі зробимо заміни. Випустимо Кравця потім. Зараз побачимо, як війде в гру Вейналдум. Голодюк. Голодюк віддає непогану передачу на Галіуліна. Галіулін. Подача в руку. Влучає. Таким чином буде штрафний удар. Подача і один пластун. Чомусь стоїть один. сорок восьма хвилина, і у нас буде цікавий другий тайм. Пропускаємо в кожному матчі. Мабуть, цього сезону наш голкіпер не стане кращим стражем воріт, бо у нього дуже мало сухих матчів. Дуже багато ми пропускаємо. Ляказет. Ну, тупо. Чесно кажучи, тупо можна було прорватись, але не так. Недооцінили ми опорну зону Карпат і отримали відбір м'яча від неї. Калітвінцев. Калітвінцев, і можна забігати Бурді.
Бурда не забіг. Калітвінцев. Передача на Абате. Абате одразу на Джовінко. Джовінко в центр. Зміщується. І втікає від м'яча, бо, вгадайте що, Мак'янок хотів, почав притягуватись до м'яча і спокійно собі почав Джовінко відбігати. А у нас дуже небезпечний момент зараз у Карпат. Ну, втратити перемогу після два нуль з десятим місцем – це катастрофа. Не більша катастрофа, ніж програти у чотирнадцятому місці, які набрали перші очки свої в чемпіонаті, в матчі з нашою командою. Але все одно. Ляказет. Бурда і відправляє м'яч він на Калітвінцева, але, але не заважає. Не заважає те, що тягнув нашого гравця захисник і одразу падати в підкат, перехоплювати передачу. Сидорчук! Чому ж ти так відпускаєш м'яч в такий важливий момент? Хачеріді, Бурда, Вейналдум щось тут робить. Абате. На Джовінко. Джовінко знову в центр, але Костевич вже розгадав ці, цю біганину в центр. Голодюк. І невже це вихід один на один? Галіулін, Коваль. Коваль нас рятує. Просто більша швидкість була у нападаючого Карпат, тому він так і легко обігнав Хачеріді, який поки розігнався. Подача, і там повинен Макінок вирішувати, але він не влучає в дальній кут, у нас е, заміни. Ну і нормально не влучив. У нас заміни. Зараз побачимо, хто вже не може грати. Це Калітвінцев, наприклад, замість нього Ройса. Давайте випустимо і Кравця замість Мак'єнка, замість Ляказета все-таки випустимо. Мак'янок ще добігає і головою може забити. Ну, побачимо, як Ройс війде в гру. Не так багато він забиває. Ще не пристосувався до нашого футболу, хоча вже не вперше грає в У П Л. І Костевич. Треба щось робити, мабуть, з захистом. Бо якось такі провали, що аж страшно. Кравець. Ну, це відбір м'яча, це було видно вже, але виправити не було змоги.
Страхкевич. І починає Кар... починають Карпати грати в суперфутбол, але от зараз забирають один у одного м'яч люди, і Макінок одразу передача на швидкого Джовінко, але того, того корпусом просто відсовують. І все одно, що, що швидкість у нього дев'яносто з гаком, просто зачепились за плече і все, і Джовінко вже показує швидкість сімдесят. Вейналдум. Удар здалеку, але це ударом важко назвати, ледь-ледь м'яч докотився до Ілющенкова. Вибиває голкіпер Карпат. Вейналдум. Сидорчук. Ройса я взагалі щось не бачу. І ще один удар. Новотрясов тепер гарно грає в блокуванні. І ще один закидон, який закінчується нашим аутом. А де ж Ройс? Ну от він вбіг в кадр, але ж чому він без м'яча? Джовінко. Бурда. А ось і Ройс. Ройс прекрасно робить фінт Зідана. І Ройс зміщується, удар. Ну, звичайно, блокування. Як же ж і інакше? Фіфа. Ройс. І ще один удар з місця! І забиває він на вісімдесят першій хвилині. Марко Ройс, мабуть, вирішує долю матчу. І таке святкування, як у Кантони колись було. Подивіться, прийняв і одразу вдарив, і подивіться як. Це Марко Ройс, який може забити в будь-який момент. Но своєю дупою не прикрив хтось дев'яносто четвертий номер, хоча міг і заблокувати. три один. Повертається до нас е, те, що ми забиваємо. І забиваємо більше одного м'яча, але Карноза, удар Коваль, удар стійка. Ну, перша атака Фіфи. Перша атака Фіфи, яка найнебезпечніша. Джовінко переводить на Ройса. Ройс вже починає фінтити. Кравець, подивіться, яка діра є. Але ми ось... Ох, який удар в стійку навіть. Він ледь-ледь докотився, але в стійку. Кравець пробивав Костевич. Гіченко, Мак'янок, його вже не сунуть, мабуть. Удар тепер Мак'янка з лівої ноги. Треба було віддавати комусь іншому.
вісімдесят сьома хвилина. Карпати програють в Києві з рахунком один три у столичного Динамо, але зараз є шанс. У Карпат багато шансів, провали в захисті. З чим пов'язані, просто важко сказати. Чому раптом в цьому сезоні захисники почали так сильно втрачати свої позиції? Бурда. Бурда вирішив фінт зробити і не дуже зміг. Голодюк. Вейналдум чітко грає корпусом. Ройс. Ройс на забігання. Сидорчук, удар! Ілющенков збивають там Сидорчука при ударі, але, мабуть, в рамках правил. І все. Матч закінчено, ми перериваємо свою програшну серію в чемпіонаті і набираємо ще три очки. Звичайно, не наздоганяємо лідерів, але і не відстаємо. Марко Ройс на ваших екранах, автор третього забитого м'яча, Ляказет, Макінок, Ройс, а у Карпат відзначався Пластун. Відзначився Пластун. І ще кілька гравців могло забивати, але вони не реалізували свої моменти. Ось такий був гол Ляказета. Другий м'яч Макінок від поперечки. А потім головою ж, також головою забили нам Карпати. Ось момент був. І гол Марко Ройса. Прийом, удар, гол. Все. Нічого геніального, все просто, але як красиво. Металіст два нуль виграв у Десни в гостях. І крутимо до кубку, і там у нас ще й матч з Дніпром скоро. Перша серйозна гра з лідером чемпіонату. І дивимось, що Шахтар нарешті пропустив, але забив там десь три м'ячі чи два м'ячі. два один, мабуть, переміг. І ось така ситуація. шістнадцять очок Шахтар, тринадцять у Дніпра та Металурга з Донецька, а Динамо на четвертому місці дванадцять очок. Давайте подивимось, хто ж зміг першим забити в ворота Шахтаря. І це був у нас Іллічівець? Ні, це був Дніпро. Дніпро програв один два. Ось так. Ось так. Дніпро програв битву за шість очок. І у них класний календар, я бачу. Спочатку Шахтар, потім Динамо. Ну ось так, ось такий календар у Дніпрян. У нас далі буде кубок, який ще не показується в табличці. Граємо зі Скалою. Так, де ці зустрічі? Ось.
Граємо зі Скалою в гостях і в одній шістнадцятій фіналу спробуємо перемогти, але там буде тільки другий склад, бо потім грати в чемпіонаті з Дніпропетровським Дніпром і можна їх обганяти в таблиці, якщо переможемо. А бачите, що Карпати знову будуть грати з Динамо, але будуть грати з Динамо два. Ось так. У Карпат дві гри поспіль з київським клубом, але тепер з другим складом. Перший не змогли перемогти, і тепер резервний, резервну команду будуть обігрувати. Ось такі справи. Ми четверті, тому підтримайте нашу команду великими пальцями вгору, щоб ми піднімались в таблиці. Підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!